І ваша фракція, і ви особисто виступаєте або проти, або виступаєте проти розгляду цього питання чи голосування за. Обґрунтуйте, будь ласка, ваші думки, чому саме так?
Ну, по-перше, по цій земельній ділянці зараз ідуть судові справи. По-друге, ця земельна ділянка підприємством була викуплена у міста. І мова йде про те, що місто має повернути мільйони доларів, бо там сьогодні є і майно вже збудовано, за цю земельну ділянку. В міста нема таких коштів. Ми маємо ремонтувати дороги, ми маємо будувати садочки, а виходить, що ми будемо повертати е, гроші підприємству, яке колись профінансувало міський бюджет. Тому ми виступаємо за те, щоб це питання зняти з розгляду, поки не закінчаться судові справи, поки не буде вирішено мільйон інших технічних питань.
Але якщо зараз уже ніби юридичний відділ запевнив вас, що там все ніби гаразд, і ніби...
Ну, я, я почув, що і не все гаразд, в тому числі від юридичного відділу. Адже саме юридичний відділ сьогодні визнав, що на сьогоднішній день, на момент голосування, земельна ділянка не належить місту. Вона не внесена в державний реєстр як земельна ділянка, яка належить місту Чернівці.
Але в той же час ніби говорять, що ми маємо право вже вирішувати долю.
Ну, я вважаю, що ми не маємо права, ми створюємо прецедент ще чергових судових позовів. І саме головне, що е, продовжується тенденція Чернівецької міської ради, я неодноразово про це говорив, продовжується тенденція рейдерського захоплення е, земельних ділянок підприємств. Така, ви пам'ятаєте, е, позбавили земельної ділянки підприємство «Глобус», яке будує аквапарк на Донбасі, куди люди вклали гроші. Сьогодні буде розглядатися питання про розірвання договору з інвестором, який мав збудувати на Івана Франка договір сім, готель сім днів. Причому там теж треба повертати, повертати інвестору гроші, про це сьогодні ніхто не говорить. Люди добрі, ну міська влада благими намірами просто забирає у людей приватну власність, за яку вони заплатили гроші.
Якщо відкинути всі ці е, думки і ніби можливості, як буде далі розглядатися питання, чи дійсно важливо місту мати оцю землю?
Люди, чекайте хвилиночку, якось я поміняю, і телефон у когось дзвонить.
І чи дійсно вони можуть... Е...